Шимчук, прошу встати. Слухаю вас.
Значить, я давно лікуюся, вже років десять хворію, у мене дивертикул кишечника, тобто запалення постійного кишечника, кишечник звертається і питання йде до проведення операції.
Все рак.
У мене постійно болить низ живота, я не можу ні спати, ні ходити, постійно підвищена температура, і мені регулярно треба, там пише у назначеннях, терміново перевірити, вже другий раз направлення дають, і я не маю такої можливості. Друге питання, у мене опухоль лівої нирки становить п'ятнадцять сантиметрів на сім. Така, така велика, вже більше, як сама нирка. І з правої сторони у мене опухоль чотири на п'ять. Теж мене сильно болить, і питання стоїть теж до проведення, е, треба провести рентген, обслідування все, і можливо таке, що треба буде зробити мені термінову операцію, тому що е, у мене приступи ниркові коліки що можуть бути і серед ночі, можуть бути і зараз, і швидка забирає.
Ми, ми дамо їм число, на один день обстеження, перелік.
Два рази вже приїжджала тільки по нирках в останній час. От, по цьому питанню дуже важливе питання, і лікарі там назначені пишуть, що терміново провести, необхідно провести. От. Аналізи, тому що вони загрожують моєму життю. От. Не дай Бог перекриє зараз опухоль нирку, і я можу, може бути летальний випадок, так вони кваліфікують.
Та вже коли?
От. Тому я вас прошу, там написано чітко, бо ми домовлялися вже з ними і в Чернівцях, і в Коломиї про обслідування, і маю вже готові направлення, які мені направляють туди. І я прошу надати мені таку можливість, щоб я міг лікуватися, не треба жартувати, бо це дуже тяжкий стан здоров'я, і я прошу надати мені дозвіл, щоб я міг провести обслідування і, можливо, я кажу, що ляжу і на операцію, якщо буде заключення тих лікарів. Мені треба комплексно подивитися, бо то гіпертонія в мене теж велика, в мене до, до двісті, двісті десять тиск піднімається в той же час, коли і коліки, і задихаюся, я зупиняється серце, і мені дуже тяжко. Тому я прошу суд це врахувати, врахувати ті документи, що там записані, бо там є вже по два рази, по три рази викликаю лікарів, і вони пишуть терміново провести, крайне необхідно провести. От, є крайне, от, крайне необхідно провести обслідування, терміново просимо. Заключення, от, дайте оригінал, хай суддя подивиться.
Ні, ні, то записи не є. Ну не тікайте, де ми, ми вам дозволимо, ми, ми зробимо все по закону.
Має бути комісійний висновок.
Висновок ви нам повинні дати, ми вам, і, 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 і як треба операцію, операцію, треба скільки рішення до спеціаліста.
Ну я не можу сказати, це може змінитися, але для цього мені треба обслідувати.
Але це, але це все записи нема. То треба обслідувати. Ми вам дамо, щоб ви обслідували, що зробили, щоб вам зробили по кожному висновок, щоб не порушити ваші абсолютно нічого права. Суд буде діяти все в рамках закону далі. Але так просто записи, там хто-то написав, той, той, так, так не діється. Запитання до Шимчука в когось є? Нема нікого? Суддів немає, немає. Сідайте.
Дякую за питання.
Прошу, ще є, є бажання.
Дивіться, ви звернулися з таким клопотанням про надання вам дозволу на медичне обстеження. І саме цікаво, постало питання, у вас висновку поки що немає, так? І саме основне мало б бути підсумковим клопотанні. Якщо ви хворієте, маєте свої обстеження, маєте діагнози встановлені, що загрожує, як ви говорите, вашому життю, нездоров'ю вашого життя, мало би бути стояти питання, можливо, це моє бачення, про зупинення провадження в зв'язку з вашим захворюванням і лікуванням. У вас цього немає поки що.
Ні,
На даний час
Немає.
немає.
немає, тому що не проведені обстеження.
Іван Іванович, ми виходимо за, виходимо за питання, виходимо
Добре. Ні, то я просто спитав, просто
Про
за, за,
для себе.
зупинення
за, за
У вас
питання не
межі.
тільки в загальному є.
стоїть. Ні.
А квитанції ви не маєте про оплату тих досліджень, що ви робите, будете робити в приватних медичних закладах міста Чернівці? Бо деякі є обстеження в Франківську, деякі в Чернівці, деякі і в Києві буде.
Ні, ні. Так. Ні, в Києві ні.
Немає, поки що ні.
Якщо ваша честь буде,
Тільки Чернівці і...
Ви тільки берете західний регіон. Все зрозуміло.
Так.
якщо буде дозвіл, тоді вже будуть квитанції, надані рахунки.
Добре, зрозуміло.
Так.
Якщо буде дозвіл, наразі передчасно брати.
Ми, ми рахунки принесемо вам і дамо.
Я мою не, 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 не комплекс, а потім я дав подати. Скільки вам треба, який день, щоб ви пройшли обстеження у Снятинській лікарні по всіх лікарях, і щоб, і щоб дали вам заключення, і це заключення належним чином оформлено було і представлено, і представлено суду.
Там ми написали, по Снятину, є там конкретно.
Оригінал, оригінал.
Де заключення має бути чорному білому. А ну, дивися, може, ну, дивися.
У просьбі там є в кінці ми.
Що, що?
Ваша честь, так як і просили, першого і третього, тому ці дні вибрані, тому що так працюють лікарі. Першого і третього за два дні можна зробити комплексне обстеження і тоді подати висновок суду для необхідності продовження обстеження в інших закладах.
Одне для прокурора і одне для представника і потерпілого. Їм два не треба, достатньо одного. Домовились? Домовились. Сідайте. Потерпілий. Прошу, ваша думка.
Три хвилини можна?
Можна.
Я хотів почати, ну, трошки вже бачите, тако спочатку. Шановний суд і шановна пані захисниця, я вже говорив у Коломийському міськрайсуді, але дозвольте мені повторити сьогодні ще раз.
Ну, то Коломийський суд, а це Надвірнянський.
Я зрозумів, а в Надвірнянському суді я ще це не казав. Перед вами сидить зовсім не бідна людина, перед вами сидить мільйонер підпільний, якого майно на сьогоднішній день заарештовано на суму десять мільйонів. Крім того, що на цьому, на своїй посаді, перебуваючи на тих нещасних неповносправних дітях, цей чоловік зробив мільйонерами всю свою сім'ю, тобто кожного члена, як дочка мільйонер на сьогоднішній день, як він мільйонер, як його дружина. У мене є повністю весь список нерухомості його. Тому на сьогоднішній день мені дуже смішно, шкода, що немає представників Снятина, оце так скоренько це було, що цей чоловік тільки з, з пенсії і живе. Забудьте.
Це все фальш. І я рахую, що на сьогоднішній день такими от оцими всіма е, справами, замутками, це тільки відтягується судове засідання. Далі. Тепер я хотів сказати на рахунок стану здоров'я. Якщо по стану здоров'я цей чоловік, я, мені дуже тяжко назвати його чоловіком, ну не буду, щоб ви мені не давали зауваження. Якщо цей чоловік зумів у таких шістдесят вісім своїх років, постидних, безстижих, розумієте, зробити...
Давайте будемо, це суд, ну давайте будемо діяти з повагою до вас, я, не пере, я вас перебивати не буду, але не будемо його принижувати.
Добре, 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 добре. Не перебивайте. Добре. Я все розумію.
Я думаю, що ви чоловік розумний і знаєте, як повинні проводити судочинство.
Добре, я все розумію.
Йдемо до Європи і повинні рівнятися і не, не принижувати.
Якщо цей чоловік зумів шістдесят вісім років поставити розтяжку, чи на той час, коли він ставив, він думав про те, про моє здоров'я, про моє близьких, про людей чужих, які там могли чисто випадково цього, і чи він думав про другу людину, яка постраждала? Адже нас потерпілих є двоє, є я і є моя сусідка. Вона, напевно, що в суді пізніше буде представлена. Тому я ще хотів би звернути вашу увагу, що мало того, ну моє здоров'я він хотів мене просто знищити, тому що їм перешкоджав, розумієте, відмивати державні кошти. Але можете собі уявити, і я це принесу на наступні засідання, цей чоловік мав у себе під керівництвом у спецшколі, цій, де діти ці перебувають, він мав клітки залізні, металеві. І можете собі уявити, наскільки оцей чолов'яга сьогодні проситься за своє здоров'я, коли він, ідучи додому, забирав люди, дитину, яка не є неповносправна, і вона е, трошки там буянила, замість того, щоб її заспокоїти, він ставив, її закривав на ключ у клітці і ставив відро з хлором. І це так дитина мучилась цілу, цілу ніч. Раз. Друге, чи цей чоловік думав про здоров'я тих нещасних дітей, коли він кидав у яму з вапном, де вапно було вибрано, але стіни все одно вапні, на цілу ніч дитину, і, і легкова машина заїжджала зверху на дошки, і ця дитина мучилась до кінця, до ранку. Розумієте? То про що ми говоримо? Яке здоров'я? Він тепер про своє здоров'я дбає. Тепер на рахунок простати. Оця пані, я її бачу перший раз, вона не знає. Я не знаю, скільки вам років, але хотілося б знати. Так що ви знали, що директор департаменту соціального захисту Івано-Франківської області Леся Іванівна Бурдяк є офіційною, вірніше, коханкою на протязі вісьми років оцього чоловіка. Їй, їй на сьогоднішній день тридцять два роки. А я не знаю, скільки вам. Щоб ви це собі твердо зрозуміли. Це раз.
Це все є, це все є у справі, я нічого не роблю, щось зайвого я не говорю.
Ви говорите, ви говорите про злочинні дії, страшні речі, але це не тут.
Тепер дивіться. Тепер дивіться. Це клопотання.
На то є відповідні органи, на то є то. За, за, за злочинні дії кожна людина повинна бути покарана.
Так за здоров'я йде бесіда. Іде бесіда на сьогоднішній день за здоров'я. Він за своє здоров'я дбає, тому в нього з простатою не все в порядку. Так я вам кажу, яка простата може бути, коли чоловік з тридцятидвохрічною жінкою спить? Ну, і це знає вся його сім'я, і він взяв її свій час на роботу, і, і ця знає дочка його. Це всі знають у місті. А ви хотіли робити якесь засідання закрите. Для чого? Це всі знають. Тепер я хотів вам ще одне сказати це. Уявіть собі, шановний суд. Я йду на роботу зранку, восьма година на, на роботу. На зустріч йде мені цей чоловік. Я буду себе відчувати некомфортно, неприємно і більше того, можливо, я навіть і буду боятись, бо я не знаю, що в нього в голові. Якщо у нього дійшло до того, що він за певні кошти, відмивання коштів, він хотів мене залишити життя, він мене не залишив життя, але він залишив життя мою матір, яка через тиждень після вибуху померла. Оце я хотів сказати. А він переживає за своє здоров'я. Так ви подивіться на нього, ви подивіться на його колір лиця і на колір очей. Він далеко не хворий, і він не один раз хвалився, що він не є хворий, я здоровий, як ви. І це є його слова, повірте мені. Запускати у кінці червня трьохлітрові банки з фекаліями мені у хату, розумієте, то це треба мати, повірте мені, двохметровий паркан, це треба мати силу. І це є його робота.
Все у вас?
І, ні, у мене ще одне питання. Давайте тако, я, я, ну, я далекий від цього судочинства, від цього всього. Ви мені тільки скажіть, дайте відповідь на таке питання. Наскільки я знаю, у нього є нерухомість за кордоном. Це у Іспанії, це точно, і в Італії, наскільки я знаю. Але і та, другий варіант, це не є підтвердження. Я так думаю, і це є моя власна думка, що він хоче зробити з України, е, ну, хоче утекти звідси. Скажіть мені, якщо він утече звідси, хто за це буде відповідати?